Дивіться, бувають ще такі випадки. Бачите, ну, дуже кривий кущ, не дуже гарний. Ми любимо рівні кущі, тому її треба формувати поступово. Ця гортензія, я думаю, що десь трирічна, або її за сезон обрізали на черенки, ну, десь 3 рази. Тому ріжемо її поступово, обережно, і потім будемо наблюдати, які почки прокинулись, і тоді ми можемо зробити коригуючу обрізку, тому що, ну, не дуже гарно виглядає. Так, цю я обріжу так. Вона взагалі, по-моєму, суха. Бачите, нема зеленого. Тому нема біди, якщо її отак вирізати. Отак. Це в мене зараз ризикова обрізка. Я буду сподіватися на те, що прокинуться ці почки, але можуть і не прокинутись. Тому ви собі так робіть, тільки якщо вам або не жалко, або ви впевнені. Оце все. Взагалі, якщо кущ сформований правильно, то ми ріжемо так. Оце перший рік, бачите, раз, два, перший рік обрізали на дві почки. Все чудово. Другий рік, раз, два, обрізали на дві почки. Ось вона дає ще. Але високувато, дуже високувато, є штамбік незрозумілої форми, тому, ну, я буду різати отак. І буду дуже сподіватися на те, що прокинуться почки нижче. Тому будемо чекати. Ну, ладно. Ну так.